Пане, ну розкажіть, коли їхали в Баку, на що сподівалися, на яке місце розраховували?
Розраховували на місце з дванадцятого по п'ятнадцяте, ну воно вийшло п'ятнадцяте. Це реальні справи е- в нашій дійсності. Так що тут нічого такого дивного немає, все згідно так, як сама основна наша ціль — це було потрапити до Баку. Ми її виконали. А тут е- чотири команди рівні, таких є по силах, які з нами можуть боротися. Це Турція, Азербайджан, Мальта і Україна. Це ті команди, які нам до снаги, ми турків не вдалося подолати. Е, в принципі, при вдалому такому розкладі е, і щасті можна ще змагатися з румунами та е, словаками, з якими ми останніми грали товариську гру е, в Баку і виграли в них в підготовці до цих змагань, бо ми приїхали на три дні раніше.
Десь програли ключовий матч туркам, що забракло? Тобто десь в цьому матчі, що забракло, щоб команда була дванадцята, скажімо?
До дванадцятої не було, бо ми би тоді би змагалися, би вигравши у турків, грали би тоді за тринадцяте-чотирнадцяте місце.
Ну, за тринадцяте-шістнадцяте, тобто.
Ну, на цей момент турки виявилися сильнішими від нас. Нам. Ми не виконали самого основного, ми провалили, як і всі попередні ігри, перший період. Чому треба ще розбиратися з цими причинами? Тому що ми завжди в першому періоді давали фору велику противнику, яку потім нас доганяли, те саме було і з турками. Але в ключових моментах, їх десь було три, ми в першому втратили м'яч, коли була гольова можливість, і нам закинули м'яч. І потім ми не розіграли шостого зайвого гравця. Це були такі одні з ключових моментів, які можна було б в четвертому періоді переламати гру з Турцією на свою користь. Але вийшло так, як вийшло.
В цілому, які враження від ігор в Баку, що дали ці матчі хлопцям, наскільки вони зросли професійно?
Ці ігри дали надзвичайно багато хлопцям. По-перше, вони показали, що ми є на самому ділі. Нам не вистачає дуже багато. Баку, перш за все, це психологічна удар по всіх хлопцям, тому що це такі змагання, які не є просто чисто ватерпольними, а є такими комплексами, де вони побачили поряд себе зірок світового масштабу, як і збірні України, так і з інших країн. Це діє психологічно і зразу виявляє сильні, слабкі сторони в, в наших хлопців. З одної з слабких сторін наших хлопців це є Так би мовити, боязнь труднощів. Коли вони стикаються з труднощами, вони пасують. Це якраз були такі психологічні труднощі, вони спасували психологічно. Декому бракує браку розуму, не вистачає такого інтелекту, ну це вже така справа. Декому не вистачає рішучості, сміливості, декого недостатній рівень плавальної підготовленості. Але рівень такий, який є, у нас це найсильніші хлопці, хлопці потрапили до команди. І це вже інакша справа, чому ми на такому рівні знаходимося.
Як себе проявили львів'яни, Дубелір, Дзядик, Попик і так далі?
Змагання слід розглядати як трамплін до національної збірної команди України. Найкраще себе проявив Дубелір. Все сміло можна сказати про те, що тренера національної збірної команди України вже можуть, в принципі, його залучати до своєї команди з перспективою на майбутнє. Непогано зіграв воротар Юрій Панас. Ну, але йому ще треба дуже багато працювати, працювати над своєю загальнофізичною підготовленістю, тоді, може, з нього вийдуть якісь такі справжні люди. Е, на своєму рівні зіграв Дзядик, але е, від нього чекали значно більшого. Е, йому, перш за все, е, забракло е, швидкості прийняття рішень е, в складних ігрових ситуаціях під психологічним тиском. От у нього проявляються такі ігри, які йому до снаги, там, чи гра з Мальтою, чи гра з Турцією, він там себе почуває дуже добре. Якщо супротивник трошки сильніший, там, як Росія, Франція, Італія, то там всі видні всі ці слабкі сторони, про які я сказав, це швидкості прийняття рішень ватерпольного, і якщо не дає йому вдало грати. Що стосується Попика, то йому насамперед не вистачило фізичної підготовленості, але він, особливо в останній грі, він себе проявив дуже добре. Але якраз так, так само там Турція, Мальта, це ті команди, де які до снаги йому.
Інші гравці з інших міст, так в загальному.
Дуже добре.
Чому?
Добре себе проявив Дулін Владислав. Це, в принципі, він львів'янин, але він живе в Бельгії. Дуже старався і віддавав всі свої можливості. Це Микола Лещенко з Одеси. Хлопець надзвичайно себе відданий до Е, ну, в нього брак це е, брак е, і батарбольного інтелекту, йому не вистачає дуже багато, це тормозить його молодий гравець, є Гусаков Денис з Одеси, він двохтисячного року народження. Але на тих змаганнях ще такі трошки, ну, було відчуття, що він ще дуже дитячий, але в майбутньому буде дуже перспективний гравець, якого можна буде покладати надію. У нього ще попереду три чемпіонати Європи серед молодіжних команд. Я би сказав, що більше нема кого виділити, всі на такому середньому рівні.
Розкажіть про організацію ігор в Баку, що здивувало вас, що вразило, в яких умовах жили, проживали і так далі, тренувалися?
Ну, організовано все надзвичайно чудово. З такими явними проявами розкоші. Зазвичай останнім часом організатори таких комплексних заходів хочуть один перед одним виставитися в якнайкращому вигляді. Це, наприклад, можна взяти як Олімпійські ігри в Сочі. Не винятком були, є і зараз продовжується ще змагання, це в Баку. Всі бази спортивні просто ідеальні, сучасні. Проживання, харчування, все на вищому рівні, транспортна, вирішення транспортних питань, організаційних. Блискуче, все, все ідеально.
Що в Баку, крім змагань, ще побачили, був час погуляти, десь місто подивитися.
Так, був погуляти.
Хлопці, з якими враженнями приїхали?
Е, ну, от це якраз друге питання, що е, самі азербайджанці не дуже задоволені проведенням цих ігор. Вони, звичайно, горді за свою країну, що воно таке проводиться, але вони несуть е, великі втрати фінансові. Кожен, кожен з них особисто віддав для проведення е, цих ігор е, багато грошей, а люди живуть не так багато, як то здається, на перший погляд на іграх. Це є одна картинка, а реальне життя є зовсім інакша картинка.
А от було в групі Росія, зокрема, чи були якісь там такі позакулісні протистояння, чи були там якісь розмови про політику, чи не заводили з хлопці безпосередньо в самому матчі, чи було там відчутно якесь протистояння Україна-Росія на фоні війни, що є зараз?
Абсолютно не було ніяких питань, вели себе всі дуже коректно. Всі розмови в інтернеті про те, що щось там має бути відбутися, це вони просто не мають під собою ніяких підстав. Просто, ну, нам нема що з ними сідати за один стіл, але вони і ми вели себе достойно, зіграли як зіграли, все. На цьому справа закінчилася.
Все, дякуємо.